Нещодавно в черговий раз стартував щорічний конкурс локальних ініціатив від благодійного фонду ем ха пе «Громаді» «Час діяти Миронівщино». З цієї нагоди відбулося навчання у рамках конкурсу проєктів «Час діяти Україно». Захід відбувся в Миронівському базовому будинку культури за участю близько п'ятдесяти конкурсантів. Для проведення тренінгу було облаштовано спеціальну локацію, щоб в комфортних умовах набути та покращити свої навики у написанні грантових проєктів. А також було запрошено тренінг-експертку з Черкас Ольгу Дацько. З регламентом проведення навчального івенту ознайомив регіональний керівник із соціальних проєктів благодійного фонду ем ха пе «Громаді» Олександр Шпиль.
Добрий день, шановні присутні. Радий бачити вас в цьому чудовому залі. Хочу нагадати, що завдяки компанії «Миронівський хлібопродукт» ви всі маєте змогу виграти грант. Сума цього року становить на нашу Миронівську громаду мільйон гривень. Тому сьогодні ми розпочинаємо перший цикл заходів із навчання, як правильно написати проєкт. І що ми будемо сьогодні робити, і наш таймінг представить наш спікер Ольга Дацько, тому передаю їй слово.
Я вже не перший раз в Миронівці, принаймні в цьому залі другий раз я на цьому тренінгу. Ми проводили тут з колегою Любов'ю Ропало, може, хтось був у нас на навчанні роки два-три назад, ще до війни. І один раз, коли був коронавірус, у нас навчання було організоване онлайн, і ми проводили онлайн навчання, також, я також його проводила, може, ви теж хтось був, хтось чув. Сьогоднішнє наше з вами завдання таке. Ми сьогодні будемо вчитися писати проєкт, власне, використовуючи аплікаційну форму, надану ем ха пе, фондом ем ха пе громаді. І перед тим, як ми будемо працювати з аплікаційною формою, будемо розбиратися з тим, взагалі, що таке проєкт, що таке проєктне мислення. Бо подати заявку – це не просто написати ті суми, суми, які ви хочете отримувати, а це правильно сформулювати вашу ідею, проблему, яку ви хочете вирішувати, мету, яку ви хочете досягти, і які зміни в громаді ви хочете завдяки цьому проєкту отримати.
Варто відмітити, що навчання відбулося в дуже сучасному форматі. На спеціальному проекторі транслювалася інформація, яку було зручно занотовувати. Запрошена тренерка пані Ольга роз'яснила всю термінологію, якою пронизана аплікаційна форма грантового проєкту. Розповіла, що, власне, сам проєкт – це діяльність, яка має план, окреслений в часі та мету. Учасники навчального тренінгу детально ознайомилися з особливостями цьогорічного конкурсу та алгоритмом дій при написанні проєкту та заповненням аплікаційної форми.
Серед присутніх традиційно було багато освітян, працівників культури, медиків, представників інших галузей життєдіяльності громади та ЗМІ. Телерадіостудія «Миронівка» мала унікальну можливість перед початком роботи тренінгу запросити на декілька слів експертку з організаційного розвитку, залучену тренерку з написання проєктів М Х П Ольгу Дацько.
Доброго дня, Миронівка. Ми сьогодні проводимо тренінг для учасників конкурсу з написання проєктів «Час діяти Миронівка». Будемо розглядати проєктні пропозиції, як правильно формулювати проєктну заявку, будемо працювати з напрямками, які цього року благодійний фонд М Х П громаді визначив як пріоритетний. Будемо розбиратися з такими тонкощами, може, з якими такими тонкими речами, які сприяють тому, щоб написаний проєкт отримав фінансування. Захід буде проводитися в вигляді тренінгу, це активна робота. Учасники будуть пропрацьовувати свої ідеї, прописувати проблему, мету, прописувати план дій, тобто будуть вже готуватися до подання проєктної заявки. Таким чином, щоб коли будуть її розглядати, щоб ця проєктна заявка мала більше шансів отримати фінансування. Так що я всіх вітаю з цим заходом і бажаю успіхів у конкурсі. Будемо визначати напрямки роботи учасників, будемо пропрацьовувати проєктну заявку, будемо працювати з ідеєю проєкту, будемо працювати з проблемою, яку вирішує проєкт, з метою, як правильно це формулювати, як формулювати план дій в проєкті і таке інше.
Пані Ольга, а як давно безпосередньо ви знайомі з компанією М Х П?
Я вже навіть не можу сказати з самого початку, ще коли це був «Урожай громаді», потім це був М Х П громаді, вже декілька, декілька років ми співпрацюємо разом, впроваджуємо, власне, ідею того, що вирішення проблем громади можна вирішувати таким шляхом подання проєктних заявок, участі у конкурсах. Вже років вісім, мабуть.
Тож ми щиро бажаємо благодійному фонду М Х П громаді та конкурсантам втілення в життя всіх грандіозних планів, реалізувати у Миронівській громаді безліч корисних грантових проєктів. А традиційно всім, хто нас дивиться, ми бажаємо миру та перемоги.